Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького. Всіх вас обійняв. За все, за все вам, друзі, дякую. За підписочки на канал, за активчик, за те, що допомагаєте, підтримуєте. Всім вам дуже-дуже дякую. І головне, щиро. Так, у нас, друзі, контент від Дмитра. Дружище, дякую за відосик. Від душі, за підтримку каналу, за активчик. За все, за все. Подяку за те, що ти є, і вам, друзі, дякую щиро-щиро. Ну що, здивуй нас. Будемо розпочинати. Я знаю, друзі, вам уже ці містики надоїли. Але ж це ваші відосики. І я хочу, щоб ви їх побачили. Ну і мені приємно ж. Звісно, це ж контент, друзі. А колись, помните, всі казали, коли вже ті містики будуть, коли вже містики, чи точно будуть містики? Як всі хотіли містиків. Ну зараз бачу, вам вже трішки вони перед... піднадоїли. А, друзі, як уйдуть містики, будете скучати за ними. Це щас просто, що їх дуже багато зараз. Тому вони вам трішки піднадоїли. Ех, аватарчик, ну, не той, не той. Шаманимо, шаманимо. Давай, Дмитро, удачі тобі бажаємо. Я ж кажу, здивуй нас. Всі хочуть кайфового перегляду. Ну, п'ятдесят тисяч кредитів, вони вже тими кредитами всіх засипали. Я там, до речі, друзі, на твінку відкрив за кристали. Ну, мені ніколи було дівати ті перезарядні бустери сто золота. Я вирішив там то, теж одну скриню купити, контейнер за тисячу дев'ятсот, а вдруг там щастя випаде, попитать. Ну, побачите. Так, у нас продовжуються містичні контейнери. Контент від Дмитра. Я всім вам дуже-дуже, друзі, вдячний за те, що ви підтримуєте і допомагаєте.
Якщо б не ви, друзі, то канал би вже загнувся. Ну, звісно, в першу чергу я дякую Богові за все. Перший сертифікатик. Вітаю, друже. За все дякую Богові. Я взагалі, друзі, не думав, що я колись стану ютубером. У мене навіть і думки такої не було. Ніколи про це навіть і не мріяв, і не думав. Чисто дивився там чужі відоси, думаю, о, як вони там всі відкривають, підтримував їх. Дивився їх. Думаю, це круто, це круто. А самому навіть і не хотілося ставати. Це завдяки Богові він мене привів до цього. Щоб у мене була своя справа. Щоб я займався своїм ділом. І таки доволі, да, друзі, мені це сподобалося. Спочатку було важко. Дуже важко було, чесно. Так, у нас контейнер другого рівня і сім бустерів золота. Але нічого. Справився, слава Богу, я кажу. І я не, не соромлюсь цього, друзі. Так, продовжуємо. Я, друзі, і Біблію читаю. Цього теж не соромлюсь. Тому, друзі, якось так. Це вам трішки розповів. І він мені допомагає, оберігає і по житті зі мною йде пліч-опліч. І потихеньку, слава Богу, я ж кажу. Вже б давно була б дупа. Та вчасно зупинився. Вів дуже поганий образ життя. Тому він мені, друзі, не сподобався. Так, п'ятдесят тисяч кредитів. Дякую, друзі, трішки за увагу. сто золота. От як сміюся, друзі, як дає сто золота. От сто золота, сто золота, сто золота. Вже в думці думаєш, зараз там буде півторушечка, може там трьошечка й порадує, там, знаєш, п'ять тисяч взагалі прекрасно. Ні, сто золота. <laughs> сто золота, от бачите, сто золота. Нічого не поробиш, друзі, це сто золота. Контейнер другого рівня. Тому, друзі, я ж кажу, і вам дякую, я щиро вам дякую. Це ж не то, що я там придумав, це я вам кажу то, що у мене на серці лежить. То я вам і кажу. І ділюся з вами своїми думками. Сертифікатик. Супер, друже. Це вже не може не радувати.
Тому, друзі, це неспроста отак він мені привів цих людей. Вони допомагають. І відосиками все. Ти що? Підтримуйте, друзі, це відчувається. Дуже відчувається. п'ятдесят тисяч кредитів. Так. Наступна скринька. <laughs> Знову п'ятдесят тисяч кредитів. Ой. А хто, друзі, казав, що не оновилися містики? Мені от писали, тільки є сто золота, і є тільки десять тисяч і все. сім п'ятсот було спочатку і десять тисяч, а потім взагалі каже десять тисяч. І все. Доброго вечора. Маркіс. Маркіс. Доброго вечора. <laughs> Це ще один житель. <laughs> Іди привітайся. О, як кричить. Маркіска, Маркіска. Що таке? І ще сертифікат. О, кицька прийшла на фарт. О, як ти кричиш. Так, все, не кипішуй, тихо. Привітайся, Моркіс. Маркіска. Привітайся. Скажи всім привіт. Моркіс, скажи всім привіт. Ну, кажи. Ну, що ти дивишся? Кажи привіт, без швидше. Маркіс. Контейнер другого рівня. Уже у нас скільки там набралось сертифікатів, не побачив. сто золота. <laughs> Да, я бачу, що йому вже теж надоїло, бачу. сто золота, сто золота, сто золота, сто золота. Привітайся, Маркіска. Ну що ні, привітайся. Скажи мяу. Скажи мяу. Скажи. Ні? Не хочеш? Ти вже привіталася, я поняв. Все, друзі, вона вже привіталася. Тоже таке лахма... лахмати такі. Лахмата, лахмата. <laughs> Моркіс, ну куди ти? Ну ти бачиш, ти мені заважаєш. Так, наступна у нас знову п'ятдесят кредитів. Так. О, шаманство. А ну давай. Чи збудеться те шаманство? Відкриває контейнер другого рівня, випадає сертифікат. Круто, друже. Це вже чотири штучки. Нормально так.
чотири тисячі вільного. <clears throat> До речі, друзі, пишіть, будете зливати вільний досвід на Новий рік? Чи будете збирати? Містичний контейнер третього рівня і сертифікат. Це вже, друже, круто. Вітаю, вже ти назбирав п'ять сертифікатів. Дві тисячі вільного. Це не може вже не радувати. Є великі шанси на перемогу. Грандіозний контейнер. Чи що то таке? Я вже не пойму, що це таке. Чи то контейнер третього рівня? А, то контейнер третього рівня. Все, зрозумів, друже. Дві тисячі. Дві тисячі золота, бачу, добавилось. Що, пішов рулетку крутить. До речі, її зараз можна, друже, забагувати. У тебе я бачив сертифікат у сховищі. І тут має з'явитись за одне срібло. Чи ні, чи я щось путаю? Ну, я знаю, коли з'являється контейнер той, що в сховищі, і той, що там залишається, ти його не витрачаєш. То там має бути, а потім ідеш у сховище, відкриваєш, то там має з'явитися за одну срібло. І так забагуєш рулетку. <clears throat> Так, не, мур... не возмущайся. Це я точно знаю, ну було так. П'ять сертифікатів містичних. Відкриваємо. Давай, удачі, друже. О, дев'яточка Б З. п'ятдесят вісім дроб два. Вітаю, це колекційка, дев'ятка вже є. КРВ, ну непогана вісімка, хоч і прем, ну не знаю, була вона, друзі, вже в тебе чи ні. О, та це ні, це вже взагалі трешак. Та що це вже пішло якесь... Перші всякі. Ну-ка, два от колекційчка вітаю. О, забагувалась, дивись, за одне срібло ти можеш прокрутити. Дякую, друже, за контент від душі. Обійняв тебе по-братськи. Дякую, дякую, друже. І всім вам всього найкращого, друзі. Миру і добра. Дякую за контент, друже. Супер контент. До речі, можеш забагувати рулетку. І ще раз її прокрутити, якщо захочеш. У тебе там за одне срібло вона буде. Там подивишся потім.